Так, ребят. І так, ребятки, добрий день уже можна сказати. Сьогодні я пізно виїхав. Годинки, може, три. Десь в три, да. Ну, нічого, не встиг відійти від транспорту. Як уже, вже ось знахідочка. Така ось пувичка. Ось така пувичка є. Так, буду йти далі. Можливо, ще щось знайду. Так, ребятки, і так, не встиг я відійти від того місця, де знайшов пувичку, як я вже знайшов монетку. Ось така. Совети. Дві копійки вісімдесят четвертого. Так. Фокус знову не хоче наводитись. Зараз візьму в другу руку. Ось така монетка. Дві копійки тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого. Совети. Так, пішов я далі. Надіюсь, що ще щось знайду. І ось пройшов може метрів десять і ще одна копієчка. Наша ходячка тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Ось, <laughs> сохран у неї дуже гарний. Ну, ну так от. Можливо, ще щось знайду. Міста тут красиві, он ліс. Ось річка, але ну, як річка. Більше схоже на якийсь рівчачок. Ну нічого, це просто що тут така місцевість, а там, там річка і там уже переходив в більш-менш нормальну річку. По обидві сторони он ліс, там і тут. Тож, можливо, ще щось знайду. Ще говорили, що там, де я копав на полі, а там он, то через нього десь з тієї сторони йшла стара дорога. То може ж натраплю таки на стару дорогу. Ну все, чекайте, може ще щось знайду.
Так, знайшов якусь незрозумілу річ. Ну, для мене незрозуміло. Може, ви знаєте, що це? Ну, ось, навівся. Це воно така. Не знаю, що це. Якщо ви знаєте, то, будь ласка, скажіть. Самому цікаво. Знайшов ось прямо біля річки, в самому низу. Ну, це таке. Це таке. Що, будь ласка, якщо знаєте, то скажіть, що це може бути. Так, ребятки, ось не відійшов он від ямки і метра. Якось знайшов якусь железяку. Не знаю, тут ось якось якесь окислення йде. Не знаю, що це. Схоже на якусь запчастинку від трактора. Я не знаю, ну важке таке, кілограма два, можливо, буде. Оце таке ось воно. Хто знає, то, будь ласка, скажіть. Ну, а я пішов далі. І так, ребятки, вже он темніє, сонце зайшло, можна сказати. Там десь, можливо, ще воно світить. А я пройшов, ну, половину від того, що хотів. Залишилося. Навіть менша половина залишилася. Нічого, вже пройду завтра. Зараз поки йтиму до велосипеда. Можливо, ще щось знайду. А вже треба вирушати, бо темно. Ну, як знайду, то покажу. Можливо, земляний дід нам ще щось підкине. Так, вже майже стемніло. Я буду вирушати додому. Зараз покажу, що я знайшов за сьогодні. Таку ось пувичку знайшов. Потім знайшов десять копійок українських дев'яносто другого року. І знайшов дві копійки С С С Р вісімдесят четвертого року. Потім знайшов це ось незрозумілу таку ось штуку. Не знаю, що це.
Якщо ви знаєте, то будь ласка, скажіть, самому цікаво, дуже цікаво. Просто навіть немає уявлення, що це може бути. І ось шматок алюмінієвої вилки. Вилка тут, напевно, я знаю, чому лежить, тому що ліс, люди відпочивають, до речі, там вон жарять зараз шашлики хтось. Нічого, я буду їхати додому на цьому ось монстрі. Він трішки грязний, треба його помити, але вже потім, коли трішки на вулиці підсохне. Прибор Кощей двадцять М. Це у нас головний персонаж. Катушка Гаррет Sniper, Garrett Ace Performance якась. Pro Performance, ну, стандартна. Так, і ще знайшов, може, пару кілограм міді. Там лежить мідної проволоки. Тож буду я вирушати додому, поки ще не стемніло повністю. Все, до побачення. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, розповідайте друзям. Не забувайте дивитися інші мої відео. Дякую за перегляд. До побачення. Я вирішив вам показати, поки ще дорога більш-менш нормальна. Трішки краєвид, вибачте, що <laughs> телефон трясеться, але дорога зовсім не годиться. Так, он річка. Можливо, це я зря роблю, тому що якість дуже погана. Але ну, ліс такий, ну воно не ліс, а лісочок. Тоді вон річка. Там іде. Люди сидять, жарять шашлики. Місця тут гарні, це, правда, ось трішки люди некультурно відпочивають, викидають мусор, не прибирають за собою. Ну, нічого. Є й нормальні люди, які за собою прибирають, забирають з собою сміття, не залишають вогнище розпаленим в лісі. Ось знову мусор. По всьому лісу також не поприбирали за собою. Річка починає трішки показуватися річкою. Знову фокус розфокусувався. Отак можна.
Більш-менш щось схоже на річку. Там пізніше за очеретами буде більш широка. Але течія тут доволі таки непогана. Гарна течія. Треба буде сюди приїхати на рибалку пізніше. Фух. Буквально через метрів п'ятдесят має почнеться погана дорога. Тому на цьому я прощаюся. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки. Ну, ви вже самі знаєте. <laughs> Тож до побачення, дякую за перегляд.